Доброго дня, мої шановні! Ви на каналі «Бухгалтерський облік для початківців» і ми продовжуємо цитувати норми Податкового кодексу, що стосуються податку на додану вартість. Стаття 197.1.28. Постачання товарів, послуг у частини суми компенсації на покриття різниці між фактичними витратами та регульованими цінами тарифами у вигляді виробничої дотації з бюджету. Стаття 197.1.29. Безоплатної передачі у державну або комунальну власність відповідних територіальних громад трамвайних вагонів, товарна підкатегорія Z з УКТЗ 8603 10 00 10, тролейбусів, товарна підкатегорія згідно з УКТЗ Z 8708 42 0 10, автобусів, товарна позиція згідно з УКТЗ Z 8702 для перевезення громадян на маршрутах, лініях відповідно до вимог життєзабезпечення населених пунктів. У разі нецільового використання зазначених товарів платник податку зобов'язаний збільшити податкові зобов'язання за наслідками податкового періоду, на який припадає таке порушення, на суму податку на додану вартість, що мала бути сплачена в момент імпорту постачання таких товарів, а також сплатити пеню відповідно до закону. Стаття 197.1.30. Безоплатної передачі майна державним концерном «Укроборонпром» та державними підприємствами, у тому числі казенними, які включені до його складу, якщо така передача здійснюється підприємствам, установам чи організаціям з метою проведення демонстрації товарів військового призначення або подвійного використання з подальшим поверненням цього майна, проведення спільних або самостійних випробувань виробів військового призначення з подальшим поверненням цього майна або без такого, підтримки науково-дослідної та дослідно-конструкторської діяльності державних підприємств, установ та організацій з подальшим поверненням цього майна або без такого, забезпечення діяльності представництва державного концерну «Укроборонпром» та підприємств оборонно-промислового комплексу, включених до його складу з подальшим поверненням цього майна такого або без такого. Стаття 197.1.31. Створення, постачання, просування, реставрація, розповсюдження національного культурного продукту в порядку, визначеного Кабінетом Міністрів України. Стаття 197.1.32. Постачання освітніх послуг шляхом доступу до публічних освітніх, наукових та інформаційних ресурсів у мережі інтернет з галузей знань, спеціальностей, за якими здійснюється підготовка здобувачів вищої освіти, проведення та надання яких не потребує участі людини, у тому числі шляхом надання доступу до віртуальних класів, освітніх ресурсів, у яких учні-слухачі виконують завдання онлайн, а оцінки виставляються автоматично без участі людини. Стаття 197.1.33. Постачання резидентами Дія Сіті шляхом доступу до публічних освітніх, наукових та інформаційних ресурсів у мережі інтернет, у тому числі шляхом надання доступу до віртуальних класів, освітніх ресурсів, освітніх послуг у галузі інформаційних технологій, у тому числі послуг з надання вищої фахової, передвищої та професійно-технічної освіти за такими спеціальностями, як комп'ютерні науки, інформаційні системи та технології, комп'ютерна інженерія, кібербезпека, наука про дані, а також послуг з надання інших видів освіти, а саме навчання комп'ютерній грамоті, цифрової грамотності, що включає послуги з навчання цифрової грамотності, розробленню, модифікацію, тестування та технічній підтримці програмного забезпечення, у тому числі комп'ютерних ігр, навчання бізнес-аналізу для цілі розроблення, модифікації, тестування та технічної підтримки програмного забезпечення, побудові графічних інтерфейсів, організації просування з контролю якості, системного адміністрування, проектному менеджменту, розробленню документації для цілі розроблення, модифікації, тестування та технічної підтримки програмного забезпечення. Стаття 197.2. Звільняються від оподаткування операції з постачання та ввезення на митну територію України товарів, послуг, передбачених для власних потреб, дипломатичних представництв, консульств, установ іноземних держав і представництв міжнародних організацій в Україні, а також для використання особами з числа дипломатичного персоналу цих дипломатичних місій та членів їх сімей, що проживають разом з такими особами. Порядок звільнення від оподаткування та перелік операцій, що підлягають звільненню від оподаткування, встановлюється Кабінетом міністрів України, виходячи з принципу взаємності стосовно кожної окремої держави та або правил міжнародних договорів України, згода на обов'язковість яких дана установленого законодавством порядку. У разі подальшого постачання продажу на митній території України транспортних засобів, що були ввезені із звільненням від оподаткування, відповідно до норм цього пункту, податок сплачується особою, зазначеною у третьому абзаці підпункту 3 пункту 180.1 статті 180 цього кодексу не пізніше дня такого постачання. У порядку, встановленого абзацом першим цього пункту, також звільняються від оподаткування податком на додану вартість операції з постачання товарів послуг на митній території України, передбачених для надання гуманітарної допомоги в Україні дипломатичними представництвами, консульськими установами іноземних держав і представництвами міжнародних організацій в Україні згідно з нормами закону України про гуманітарну допомогу.
Стаття 197.3 звільняється від оподаткування операцій з ввезення на митну територію України товарів морського промислу, риба, ссавці, мушлі, ракоподібні, водні рослини тощо в охолодженому, солоному, мороженому, консервованому вигляді, перероблені на борошно або іншу продукцію, видобутих, виловлених, вироблених суднами, зареєстрованими у Державному судновому реєстрі України або судновій книзі України. Операції з подальшого постачання зазначених товарів юридичними особами, судновласниками або фрахтувальниками оподатковуються в загальному порядку, встановленому цим кодексом. Стаття 197.4 звільняється від оподаткування товарів, передбачене пунктом 197.1 цієї статті, поширюється на операції із ввезення на митну територію України. Стаття 197.5 звільнення від оподаткування, передбачене пунктом 197.1 цієї статті, не поширюється на операції з підакцизними товарами, зазначеними у розділі 6 цього кодексу. 197.6 звільняється від оподаткування операцій з постачання товарів, крім підакцизних товарів та послуг, крім послуг, що надаються під час проведення лотерей і розважальних ігор та послуг з постачання товарів, отриманих у межах договорів комісії, консигнації, поруки, доручення довірчого управління інших цивільно-правових договорів, що уповноважують такого платника податку здійснювати постачання товарів від імені та за дорученням іншої особи без передачі права власності на такі товари, що безпосередньо виготовлюються підприємствами та організаціями, які засновані громадянами, громадськими об'єднаннями осіб з інвалідністю, де кількість осіб з інвалідністю, які мають у таких організаціях основне місце роботи, становить протягом попереднього звітного періоду не менш як 50% середньооблікової кількості штатних працівників і за умов, що фонд оплати праці таких осіб з інвалідністю становить протягом звітного періоду не менш як 25% суми загальних витрат з оплати праці, що належать до складу витрат згідно з правилами оподаткування податком на прибуток підприємств. Безпосередньо вважається виготовлення товарів послуг, у результаті якого сума витрат з переробки, обробка, інші види перетворення сировини, комплектування виробів, складових частин інших покупних товарів послуг, які використовуються при виготовленні таких товарів послуг, становить не менше як 8% ціни постачання таких виготовлених товарів послуг. Зазначені підприємства та організацій, громадських об'єднань осіб з інвалідності мають право застосовувати зазначену пільгу за наявності реєстрації у відповідному контролюючому органі, яка здійснюється на підставі відповідної заяви платника податку про бажання отримати таку пільгу і рішення уповноваженого органу відповідно до Закону України про основи соціальної захищеності осіб з інвалідністю в Україні. У разі порушення вимог цього пункту платником податку контролюючий орган скасовує його реєстрацію як особи, що має право на податкову пільгу, а податкові зобов'язання такого платника податку перераховуються з податкового періоду, за результатами якого було виявлені такі порушення відповідно до загальних правил оподаткування, встановлених цим кодексом, та з одночасним застосуванням відповідних фінансових санкцій. Податкова звітність таких підприємств та організацій подається в порядку, встановленого законодавством. Стаття 197.7 звільняється від оподаткування операції із ввезення на митну територію України культурних цінностей за кодами згідно УКТЗ 9701, 10.0020, 9701, 90 40, 9702 6 0, 9703 6 0, 9704 6 0, 9705 6 0, 9706 6 0, виготовлених 50 і більш років тому. Стаття 197.8 звільняється від оподаткування операцій з постачання послуг з перевезення, переміщення пасажирів та вантажів транзитом через митну територію України, а також з постачання послуг, пов'язаних із таким перевезенням, переміщенням. Звільнення від оподаткування, передбачене абзацом першим цього пункту, не поширюється на операції з постачання послуг, що виконуються, надаються для забезпечення переміщення, транспортування природного газу транскордонними газопроводами, транспортування природного газу території України в митному режимі транзиту. Стаття 197.9 звільняється від оподаткування операцій з постачання послуг, що надаються іноземним та вітчизняним суднам, які здійснюють міжнародні перевезення пасажирів, їхнього багажу і вантажів та оплачуються ними відповідно до законодавства України портовими зборами. Стаття 197.10 звільняється від оподаткування операцій з постачання з аеронавігаційного обслуговування повітряних суден, які здійснюють внутрішні, міжнародні та транзитні польоти в районах польотної інформації цієї зони відповідальності України. Порядок документального оформлення, складання податкових накладних та відображення цих операцій у податковій звітності визначається Кабінетом міністрів України. Стаття 197.11 звільняється від оподаткування операцій з постачання товарів та послуг на митній території України та ввезення на митну територію України товарів як міжнародної технічної допомоги, яка надається відповідно до міжнародних договорів України, згода на обов'язковість яких надана установлена законодавством порядку.
Постачання товарів та послуг на митній території України та ввезення на митну територію України товарів, що фінансуються за рахунок міжнародної технічної допомоги, яка надається відповідно до міжнародних договорів України, згода на обов'язковість яких надана у встановленому законодавством порядку. Ввезення на митну територію України майна та як гуманітарної допомоги, наданої згідно з нормами закону України про гуманітарну допомогу. Стаття 197.12 звільняється від оподаткування операції банків та інших фінансових установ з постачання, продажу, відчуження інших способом майна, що передане фізичними особами, а також суб'єктами підприємницької діяльності, приватними підприємцями та іншими особами, які не є платниками податку у заставу, в тому числі іпотеку, та на яке було звернене стягнення, звільнюється від оподаткування операцій банків та інших фінансових установ з постачання майна, набутого ними у власність внаслідок звернення стягнення на таке майно, звільняється від оподаткування. Звільнення від оподаткування стосується тієї частини вартості майна, за якою воно було набуте у власність в рахунок погашення зобов'язань за договором кредиту позики. Стаття 197.13 звільняється від оподаткування операцій банків з продажу, передачі або придбання зобов'язань за депозитами, вкладами. Стаття 197.15 звільняється від оподаткування операцій з постачання будівельно-монтажних робіт з будівництва доступного житла та житла, що будуються за державні кошти. Стаття 197.16 звільняється від оподаткування операцій із ввезення на митну територію України. Вірно говорити пункт. Пункт 197.16.1 устаткування, яка працює на відновлюваних джерелах енергії, енергозберігаючого обладнання матеріалів, засобів вимірювання, контролю та управління витратами паливно-енергетичних ресурсів, обладнання та матеріалів для виробництва альтернативних видів палива або для виробництва енергії з відновлюваних джерел енергії. Пункт 197.16.2 матеріалів устаткування комплектуючих, що використовуються для виробництва. Пункт 197.16.2.1 устаткування, яке працює на відновлюваних джерелах енергії. Пункт 197.16.2.2 матеріалів сировини, устаткування та комплектуючі, які будуть використовуватися у виробництві альтернативних видів палива або виробництві енергії з відновлюваних джерел енергії. Пункт 197.16.2 Точка 3. Енергозберігаючого обладнання, матеріалів, виробів, експлуатація яких забезпечує економію та раціональне використання паливно-енергетичних ресурсів. Пункт 197.16.2.4. Засоби вимірювання, контролю та управління витратами паливно-енергетичних ресурсів. Операції із ввезення на митну територію України зазначених у цьому пункті товарів звільняються від оподаткування, якщо ці товари застосовуються платником податку для власного виробництва та якщо ідентичні товари з аналогічними якісними показниками не виробляються в Україні. Перелік таких товарів із зазначенням кодів УКТЗ встановлюється Кабінетом міністрів України. У разі порушення вимог щодо цільового використання таких товарів платників податку зобов'язаний збільшити податкові зобов'язання за результатами податкового періоду, на який припадає таке порушення, на суму податку на додану вартість, що мала бути сплачена із зазначених операцій у момент ввезення таких товарів, а також сплатити пеню, нараховану на таку суму податку, виходячи із 120% облікової ставки Національного банку України, що діяла на день сплати податкового зобов'язання та за період з дня ввезення таких товарів до дня збільшення податкового зобов'язання. Стаття 109, пункт 197.17. На період проведення військових навчань на території України, які проводяться в рамках програми «Партнерство заради миру», звільняється від оподаткування операції з поставки на митну територію України пально-мастильних матеріалів, що придбаваються нерезидентами для передання учасникам спільних з підрозділами Збройних сил України військових навчань. Порядок, перелік підприємств та обсяги поставки пально-мастильних матеріалів встановлюються Кабінетом міністрів. Стаття 190, пункт 197.18. Звільнюється від оподаткування операції з ввезення на митну територію України племенних чистопородних тварин, племенних генетичних ресурсів за кодами згідно УКТЗ 0101 21 40, 0102 21 10 00, 0102 21 32 0, 0103 10 40, 0104 10 10 00, 05 11 10 40, 05 11 99 85 10, що здійснюються сільськогосподарськими товаровиробниками. Операції з подальшої поставки зазначених племенних чистопородних тварин або племенних генетичних ресурсів оподатковуються у загальному порядку, встановленим цим кодексом. Пункт 197.19. Звільняється від оподаткування операції з постачання Національному банку України дорогоцінних металів, в тому числі з ввезення на митну територію України послуг, пов'язаних з виробництвом, використанням дорогоцінних матеріалів з метою поповнення золотовалютних резервів та виготовлення банківських металів. Стаття 100, пункт 197.20. Звільняється від оподаткування операцій з ввезення на митну територію України фізичними особами товарів, визначених частиною 10 статті статті 374 Митного кодексу України. Пункт 197.23. Звільняється від оподаткування операції з ввезення на митну територію України у митному режимі імпорту товарів, зазначених частиною 8 статті 287 Митного кодексу України та з першого постачання цих товарів на митну територію України для їх використання у виробництві товарів оборонного призначення, визначених згідно із законом, якщо замовником таких товарів є державний замовник у сфері оборони, визначених Кабінетом міністрів України. У разі нецільового використання товарів, визначених частиною 8 статті 287 Митного кодексу України, платник податку збільшує податкові зобов'язання за результатами податкового періоду, на який припадає порушення, на суму податку, що мала бути сплачена у момент ввезення таких товарів, чи нарахована за операціями з постачання таких товарів, сплачує пеню, нараховану відповідно до цього кодексу, та несе фінансову, адміністративну та кримінальну відповідальність, встановлену цим кодексом за законодавством України. Порядок ввезення, постачання та цільового використання товарів, призначений частиною 8 статті 287 Митного кодексу України, що ввозиться на митну територію України у митному режимі імпорту та постачаються на митній території України, визначений Кабінетом міністрів України. Звільнення від оподаткування, встановлене цим кодексом, не застосовується до операцій із ввезення на митну територію України у митному режимі імпорту та постачання на митній території України товарів, що мають походження з країни, визнаною державою-окупантом згідно із законом України та або визнаною державою-агресором по відношенню до України згідно із законодавством, або ввозяться з території такої держави-окупанта-агресора та або з окупованої території України, визначеної такою згідно із законом України. Стаття 197.24. Звільняється від оподаткування операції оператора телекомунікацій з надання телекомунікаційних послуг у частині здійснення благодійного телекомунікаційного повідомлення на благодійні цілі. Пункт 197.25. Звільняється від оподаткування операції з ввезення на митну територію України у митному режимі імпорту товарів, що входять до складу національної кінематографічної спадщини. Пункт 197.26. Звільняється від оподаткування операція платників податків, які здійснюють а. Постачання на митній території України та або ввезення на митну територію України інвестиційного золота, включаючи інвестиційне золото у вигляді сертифікатів розподіленого чи нерозподіленого золота або золота, яким торгують на золотих рахунках, зокрема позик золота та свопів, що передбачають право власності або право вимоги стосовно інвестиційного золота, а також операції із інвестиційним золотом, що передбачають ф'ючерні та форвардні угоди, що призводять до передачі права власності або права вимоги стосовно інвестиційного золота. Б. Постачання послуг агентів, які дають від імені та за дорученням іншої особи у випадках, коли вони беруть участь у постачанні інвестиційного золота своєму принципалові довірителю. В. Постачання послуг, пов'язаних з виробництвом інвестиційного золота та або послуг з перетворення золота на інвестиційне золото. Стаття 197.27. Звільняється від оподаткування операцій з постачання на митну територію України тютюнових виробів, тютюнових та промислових замінників тютюну, рідин, що використовуються в електронних сигаретах, для яких встановлюються максимальні роздрібні ціни, крім операцій а. З першого постачання таких товарів як виробниками, б. З першого постачання таких товарів суб'єктами господарювання, які пов'язані відносинами контролю з виробниками у розумінні закону України про захист економічної конкуренції. Перелік суб'єктів господарювання, пов'язаних відносинами контролю з виробниками, затверджується Кабінетом міністрів України за поданням центрального органу виконавчої влади, що забезпечує формування та реалізує державну політику економічного, соціального розвитку і торгівлю. В. Із ввезення таких товарів на митну територію України та їх першого постачання імпортерам на митну територію України. Стаття 197.28. Звільняється від оподаткування операції з ввезення на митну територію України у митному режимі імпорту товарів, визначених пунктом 21 частини 1 статті 282 Митного кодексу України, що ввозяться державними науковими установами, державними закладами вищої освіти для забезпечення власної освітньої, наукової та науково-технічної діяльності. Обсяги, порядок ввезення та цільове використання таких товарів визначається Кабінетом міністрів України. У разі порушення вимог цього щодо цільового використання товарів, визначених пунктом 21 частини 1 статті 282 Митного кодексу України, платник податку збільшує податкові зобов'язання за результатами податкового періоду, на який припадає порушення, на суму податку, що мала бути сплачена в момент ввезення таких товарів, сплачує пеню, нараховану відповідно до цього кодексу, та несе фінансову, адміністративну та іншу відповідальність, встановлену цим кодексом та законодавством України. Звільнення від оподаткування, встановлене цим пунктом, не застосовується до операції з ввезення на митну територію України у митному режимі імпортних товарів, що мають походження з країни, визнаної державою-окупантом згідно із закону України, та або визнаною державою-агресором по відношенню до України згідно з законодавством, або ввозяться з території такої держави-окупантом агресора та або з окупованої території України, визначеної такою згідно із законом України. Стаття пункт 197.28 прим. 1.
Звільняються від оподаткування податком на додану вартість операції з ввезення на митну територію України у митному режимі імпорту нового устаткування, обладнання та комплектуючих виробів до нього, визначені частиною 6 статті 287 Митного кодексу України, що ввозяться учасниками індустріальних парків, включених до реєстру індустріальних парків, включно для власного використання з метою здійснення ним діяльності у сферах переробної промисловості, розділ 10, клас 11.07, клас розділ 11, розділів 13-17, 20-33, КВЕД 009 2010, крім класу 24.10, розділ 24, КВЕД 009 2010 та крім виробництва підакцизних товарів, за виключенням виробництва автомобілів легкових, кузовів до них, причепів та напівпричепів, мотоциклів, транспортних засобів, призначених для перевезення 10 осіб і більше, транспортних засобів для перевезення вантажів. У сфері збирання, оброблення, видалення відходів, відновлення матеріалів, розділ 38, КВЕД 2010, крім захоронення відходів або науково-дослідної діяльності, розділ 72 КВЕД 2010 на території в межах індустріального парку без права надання в оренду, лізинг та передачу в користування третім особам на будь-яких інших умовах, за умови, що з дати виготовлення, устаткування, обладнання та комплектуючих виробів до нього до дати ввезення їх на митну територію України минуло не більше 3 років і вони не були використані. Порядок ввезення та цільового використання товарів, визначених абзацом першим цього пункту, встановлюється Кабінетом міністрів. Відчуження устаткування, обладнання та комплектуючих виробів до нього, ввезених на митну територію України у порядку, визначений цим пунктом, раніше 5 років з дати ввезення їх на митну територію України чи у разі їх нецільового використання, у тому числі передання в користування іншим особам, раніше 5 років з дати ввезення їх на митну територію України або втрата статусу учасника індустріального парку тягне за собою виникнення у платника податку зобов'язання зі сплати податкових зобов'язань за результатами податкового періоду, на який припадає таке відчуження, нецільове використання чи втрата статусу учасника індустріального парку на суму податку на додану вартість, що мала бути сплачена при ввезенні на митну територію України таких товарів, а також зобов'язань із сплати пені відповідно до цього кодексу, розрахованої з дня ввезення на митну територію України до дня збільшення податкового зобов'язання. При цьому встановлені статтею 202 102 цього кодексу сроки давності не застосовуються.
Положення цього пункту не поширюється на устаткування обладнання та комплектуючі вироби до нього, що мають походження з України, визнаної державою-окупантом згідно із законом та або державою-агресором щодо України згідно із законодавством, або ввозяться з території держави-окупанта-агресора та або окупованої території країни, визначеної такої згідно із законом. Добре. Дякую вам за увагу. Гарного вам дня!